Вибачте, будь ласка, мені дуже незручно, у мене залишився телефон вдома, двері зачинились. Мені дуже...
Це якийсь розвод.
Ні, це не розвод. Я перепрошую, можете дати мені телефон, будь ласка? Мені буквально перезвонити чоловікові, у мене дитина залишилась сама вдома. Вона спить, будь ласка. Добре. Вибачте, будь ласка, можете дати мені подзвонити? Це питання життя і смерті. Дайте мені, будь ласка, телефон. Мені потрібно подзвонити. Будь ласка, дайте телефон. Все нормально. Я тут, все. Алло. Дитина закрилась в квартирі. Будь ласка, можеш приїхати? Або привези мені ключі на таксі, будь ласка. Добре. Добре, все, я в порядку. Добре. Я чекаю тебе. Добре. Давай. Вибачте, дякую. Хорошу справу не важко зробити. Дякую.